І з нами на зв'язку Олег Дунда, народний депутат України від фракції «Слуга народу». Пане Олегу, вітаю вас.
Вітаю, доброго вечора.
Добрий вечір. Одразу до теми. Чому частина депутатів все-таки вважає дискусійним питання заборону Української православної церкви Московського патріархату?
Ну, тут їх можна поділити на дві частини. Перша частина, які є дуже віруючими і дуже прихильними до Московського патріархату, і вважають, що це є істинна релігія і це є істинна церква, її потрібно залишати. Але таких людей, за моїми підрахунками, досить небагато, їх там десь сорок-п'ятдесят на всю взагалі Верховну Раду. Якась частина, як це О П З Ж, є дуже дотичними до них і вважає, що є час-, це є частиною їх політичної сили, тому їх підтримують. Але більшість депутатів Верховної Ради, вони до цього питання ставля-, ставляться досить нейтрально і, зрештою, більшість з них свої позиції взагалі з цього приводу немає. Але в даному випадку, стосовно заяви пана Руслана Стефанчука, я би з ним би не погодився. Зараз Соломія Бобровська, Юлія Клименко збирають підписи за винесенням до сесійного залу цих законопроектів, в першу чергу урядових. Наскільки мені відомо, станом на сьогодні на ранок у них вже є понад сто вісімдесят підписів. І більше того, наскільки розумію, бо я цей етап проходив свого часу, коли збирав підписи під е, позбавленням мандатів О П З Ж, коли зібрав сто п'ятдесят три підписи, але дуже багата кількість моїх колег казала, що підписи вони ставити не будуть, але якщо внесуть до сесійної зали ці законопроекти, вони безумовно за це проголосують. Я так розумію, по О П Ц Ф С Б та, та сама історія, тобто велика кількість депутатів, е, те, що безпосередньо мені Юлія казала, е, готові це хоча б не підписати, але проголосувати точно. Тобто в даному випадку, я думаю, що Руслан помиляється, і двісті двадцять шість депутатів, двісті двадцять шість голосів в сесійній залі за позбавлення права діяльності У П Ц Ф С Б в Україні все ж таки є.
Тобто таки є шанси на те, що ця організація буде заборонена?
Безумовно, і голоси під це є. Більше того, я б радив би взагалі ставити це питання, не роздумуючи під, про те, чи є взагалі про це голоси. Все ж таки, розуміючи, що це є нагальним питанням, У П Ц Ф С Б є ворожою структурою для України і взагалі для української державності. Відповідно, суспільство повинно знати поіменно тих депутатів, які не проголосували або ігнорували голосування по цьому питанню. Відповідно, після того суспільство має питання, має право задати кожному окремо депутату, який проігнорував, відповідні питання, чи і далі він буде народним депутатом, чи він право займати своє крісло в сесійній залі після цього втратив.
Пане Олего, власне, до цієї теми журналістка Соня Кошкіна пише, що зараз чиниться дуже великий тиск на депутатів. Представники Московського патріархату дзвонять їм, погрожують Божою карою. Чи можете ви це спростувати чи підтвердити?
Дивіться, я не знаю, кому хто там що дзвонить, але якщо б вони мене набрали, вони б е, пішли далеко в ліс. І вони про це знають, тому мені ніхто не дзвонить так точно. І навіть якщо боялися, якою б карою вони не погрожували, та начхати.
А з іншого боку, теж є такі, така інформація, що деякі військові також вимагають а, список майбутній тих, хто не проголосує за заборону. Чи чули ви про таке?
А, звісно, чув. Більше того, я знаю, що зараз відбувається на перших лініях нашої оборони, а, на фронті, на нулі так званому, і багато бійців, багато наших військових задають два питання. Перше, чому досі в Україні існує за їх спинами в тилу існує така структура, як У П Ц М П, яка є проросійською абсолютно структурою. І друга, чому до цього часу Бойко, Качний, Льовочкін та інші ходять в сесійну залу Верховної Ради. Їх це дуже непокоїть, і я думаю, що якщо сесійна зала або керівництво Верховної Ради, або депутати визначать, стануть неспроможні вирішити це питання, то суспільство має право і беззаперечно буде вирішувати ці питання власноруч, так, як вони бачать, і засуджувати їх за це не можна.
Чи розглядаються зараз іще якісь можливі сценарії, окрім повної заборони?
Це єдиний сценарій, інших сценаріїв не існує.
Я розумію. А щодо того, чи є якісь небезпеки у тому, аби абсолютно заборонити діяльність У П Ц М П?
Дивіться, про небезпеки я чую вже півтора роки. Мені постійно до цього голова служби з етнополітики розповідали, що нібито за У П Ц М П вийде велика кількість прихожан, кілька, велика кількість фанатів, які будуть підтримувати. Це буде заворушення в Україні, це ставить ризики. Але по справі, які у Печерської лаври, ми бачимо, що жодної підтримки У П Ц Ф С Б в Україні не існує. Це все міфи, як і більшість історій, пов'язаних з Росією, яка фактично живе на цих міфах, нібито вона могутня, друга армія світу, багато ресурсів і взагалі всесвітня імперія. Ми бачимо, що це, це міфи, що вони всі спростовані, з нею можна боротися, її можна виносити, так само, як і У П Ц М П. Немає в неї жодної підтримки, і це питання в першу чергу до нас, як до влади, чому до цього часу вони присутні на наших вулицях і в наше, ну, взагалі в нашому просторі. Її не повинно було бути ще рік тому. І жодних ризиків взагалі я там не бачу. Лише одні вигоди і одні проукраїнська підтримка, що ми скасуємо існування цієї сектантської релігії, цієї сектантської церкви, як свого часу Аум Сінрікьо або інше, або Біле Братство, інакше їх назвати не можу, їх взагалі не буде в Україні. Лише одні плюси для української державності.
Пане Олего, абсолютно підтримую вашу позицію. Чекаємо на голосування. Сподіваємось, що все пройде <laughs> так просто, як і, в принципі, аргументи проти того, щоб ця організація існувала в Україні. Дякую, що знайшли час поспілкуватися із нами і висловити свою позицію.